Осінь – час, коли за вікном усе стихає, а в домі так хочеться тепла, зелені й життя. Саме тоді особливо цінуєш свої рослини, ті, що щоранку зустрічають тебе свіжістю та спокоєм. Перша – монстера делікатесна. Вона не зважає на сезон і продовжує рости. Кожен новий лист як обіцянка, що життя триває. І навіть у похмурі дні є місце для чогось нового. Друга – адіантум або Венерин волос. Ніжний, легкий, але напрочуд стійкий. Його зелень завжди свіжа, ніби тільки після дощу. Дивишся і ніби сам наповнюєшся спокоєм. Третя – філодендрони. Потужні, з великими листками, вони приносять у дім відчуття джунглів. Їхня екзотика заряджає енергією, навіть коли за вікном холод і сирість. Четверта – хамедорея. Моя тиха радість. Вона скоро зацвіте, і це завжди подія. Ніжні суцвіття нагадують, що природа живе навіть тоді, коли, здається, все завмерло. І нарешті фікуси – моя окрема любов. Їхня сила, невибагливість у догляді, форма листя, відтінки – все в них гармонійне. Фікуси створюють в домі спокій і впевненість. Це найкращі рослини для оздоблення інтер'єру. Кожна з цих рослин – це по-своєму терапія. Вони лікують втому, надихають і нагадують: зелене життя триває, навіть коли за вікном осінь.
Поділіться в коментарях, які у вас є найулюбленіші рослини. Дякую за перегляд. До наступних історій.